Збройні сили України активно відтискають ерефії від лівого берега Дніпра, щоб мінімізувати обстріли Херсона.
Живут без света, нет электричества, нет того, нет сего. А есть железные дороги, есть логистика, она не уничтожается.
Те, що ворог буде обстрілювати Херсон, прогнозувалось давно. Зараз ми розуміємо, що відтискання рашистської артилерії з лівого берега Дніпра від Олешок, Нової Каховки, яке здійснюють за рахунок нашої артилерії, із часом мінімізує взагалі обстріли Херсона. Зараз артилерійські підрозділи Збройних сил України активніше проводять вогневі нальоти на ці ділянки. Але ми розуміємо, що кількість артилерії у нас не безмежна, та є пріоритетні ділянки, зокрема Бахмут, який треба відбити у противника. Та кількість артилерії, яка на сьогодні нам передана, є значна, але поки що недостатня для покриття усіх потреб Збройних сил України.
Ситуація навколо станції, а ми зараз не кажемо про саму станцію, а взагалі в такому енергодарському напрямку, скажемо, вона є дуже динамічною. Адже зараз відбуваються постійні тактичні пересування і перегрупування орків. І на фоні того, що повідомляється, що з того чи іншого населеного пункту, а де от конкретно, що скажемо, як там вийшли орки там Михайлівки, там Інженерного, з Полог, тут ще має фактор бути все ж таки, знаєте, тактичне їхнє там перегрупування і зміна одних родів там військ і сортів рашистів на інші. А тому просто що, повертаючись до Енергодару, скажемо, да, що і в цьому Василівському напрямку, і одна ця інформація тут ще додалась, що наразі свіжа інформація, що з вчорашнього дня, коли місна, так сказати, вже гауляйтерша, там, ковбасниця, які її там, знаєте, в народі називають, об'явила про те, що почала розклеювати, як колись це робив там той же там Стремоусов і оце, і же з ними там в цьому на Херсонщині, що об'являється евакуація, вони до цього готувалися цивільне населення. Сьогодні наші хлопці повідомляють, що саме в Василівці вже повідомляється про відход їхніх військ. І це питання в тому, що це якраз і одна із доріг.
Відхід з Василівки, пане Дмитре, що може означати, які можливі наслідки? Так розуміємо, що офіційно ми не володіємо, так би мовити, всім розумінням.
Так. Але чисто гіпотетично, пане Антіне, ми з вами тут наголосимо, що Василівка – це є якраз і відкриття, знаєте, прямої дороги ЗСУ на Енергодарський напрямок. І тут зазначимо, що з іншої сторони, типу відходячи в цьому напрямку, да, вони там можуть там, на Мелітополь, що хоча б до Енергодару, але вже на цьому там декілька днів зазначається ситуація і прослідковується, що вони і з-поміж того, да, що на фоні заяв там МАГАТЕ, але вони, так сказати, там, знаєте, таке кільце навколо Енергодару тримають.
Угу.
Хоч воно і зужується, як дещо там, коли там хтось переживає от у рашистів, але Процес цей триває.
Дякую.
Поки неоднозначно, якщо це було позитивне схвалення і рішення МАГАТЕ, це буде дуже хороше і значуще рішення, яке допоможе хлопцям звільняти територію.
Ми зараз долучимо до розмови нашого бійця з Запорізького, власне, напрямку. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода, до нас зараз долучається, ну, безпосередньо з передової, тож ми зможемо дізнатися, власне, ситуацію на тій ділянці фронту. Мої вітання, Костянтине.
Доброго вечора, вітаю вас, вітаю глядачів П'ятого каналу.
Ми вас не дуже добре бачимо, але чуємо, і це найголовніше. Почати хочу з інформації від Генштабу. Командування російських окупантів відводить деякі підрозділи російських військ з кількох населених пунктів Запорізької області. Це офіційна інформація від командування нашого. А що бачите на своїй ділянці фронту ви? Як змінилася динаміка обстрілів, інтенсивність обстрілів, поведінка ворога? Чи якось відображається ця інформація безпосередньо на вашій ділянці?
Ну, дивіться, те, що вони відводять певні підрозділи, це правда. На певних ділянках вони знімають проміжні блокпости, але не треба радіти, це може бути пастка. Вони таким чином перевіряють, перш за все, реакцію місцевих жителів, вираховують проукраїнське і антиросійське населення налаштоване. Крім того, намагаються висмикувати наші передові підрозділи, промацують лінію оборони. Тобто вони, грубо кажучи, зараз росіяни, вони порозумнішали, тому що отримали добрячого прочухана на запорізькому напрямку. Вони починають рухати пішки на шахівниці, тобто мацають, дивляться, дивляться, яка буде реакція. Проводять вони ротацію особового складу. Зокрема, на цьому тижні заїхали мобіки з Саратовської області. От росіяни, знаєте, дивні люди. Вони ж ніби там за історію топлять, але історії геть не знають. Цього року в Бердянську українські партизани бомбанули десантний катер «Саратов». А тепер вони з Саратова нагнали мобіків. Та їх так само наші партизани бомбануть, і всі вони грузом 200 поїдуть до себе додому, а їхні батьки в автосалони за новими «Жигулями». Ну, це, звісно, жарт, але...
Якщо вистачить.
Да, з Криму багато мобілізованих нагнали, з Ленінградської області ми бачили, підрозділи заводять, не припиняють вони гатити по мирній і цивільній інфраструктурі. Близько 20-25 таких військових злочинів, я маю на увазі зафіксованих обстрілів по лінії зіткнення, одні й ті ж самі громади. Наразі 62 громади Запорізької області знаходяться в зоні бойових дій, оточені або окуповані. Це 93% всіх громад Запорізької області. Всього у нас їх 67. За рахунок додалося це громад, які близько до обласного центру знаходяться, бо вони піддавалися ракетним і касетно-бомбовим ударам з боку росіян. Наші відповідають точковим знищенням складів боєприпасів, знищують військову інфраструктуру, вибивають пускові установки. Ну, намагаємося брати їх не числом, а умінням. Я ж кажу, що але ворог дуже підступний, ворог дуже підлий. Наші пацани з Легіону Свободи, які служать в саперних підрозділах, допомагають комунальникам виїжджати, розміновувати наслідки обстрілів житлово-комунальної інфраструктури, газогонів, водогонів, тому що росіяни не тільки обстрілюють, але й з дронів скидують всякі самопальні вибухові пристрої. Відповідно, треба кваліфікована допомога комунальникам. Зокрема, за останньою інформацією, близько 20 нових дронів завезли росіянам сюди на окуповані громади Запорізької області. З дронами дуже велика біда, дуже активно вони їх використовують. Я ж кажу, що, ну, в принципі, це от зараз війна дронів іде, і росіяни активно грають на цьому полі. Це треба, ну, говорити прямо і відверто, прямо в очі.
До речі, за інформацією Washington Post, Орлан-10, оті самі безпілотники, які вони активно використовували весь цей час, у них вже, ймовірно, закінчуються. Ну от, а так просто поновити, поповнити запаси не вийде, тому що багато вже надто іноземних комплектуючих із імпортозаміщенням в Росії, як відомо, не складається. Скажіть, будь ласка, ще, пане Костянтине, засіб радіоелектронної боротьби на Запорізькому напрямку сьогодні було знищено. Це, знову ж таки, інформація від Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Наскільки це добре для нас, коли от такі мішені вдається поцілити?
Я можу сказати на прикладі наших бійців Легіону Свободи, які займаються аеророзвідкою. Я перепрошую, там займаються аеророзвідкою, втратили декілька дронів, тому що росіяни цими засобами радіоелектронної боротьби дуже активно їх глушили, подавлювали, збивали, знищили цю радіолокаційну станцію. Тільки плюс нашим буде легше працювати, тому що я ж кажу, що і ми нашим хлопцям передавали безпілотники, кажуть, тварюки давлять їх, задавлюють, загнали оці от станції радіоелектронної боротьби.
Тоді побільше і таких мішеней теж. Не відволікаю вас більше і дякую надзвичайно за те, що ви долучилися до нас у марафон «Незламна
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.